На пряме включення. З нами Софія Федина, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність». Пане, пані Софія, вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
Добрий вечір.
Раді бачити вас на зв'язку із нашою студією. У нас тут кілька тем були, коли ми підводилися до розмови із вами. Почати пропоную все ж таки із теми про Романа Червінського. Надзвичайно добре, що Петро Олексійович вніс таку величезну заставу за пана Романа. Але тим не менше, ось виникає питання, як так вийшло, що взагалі простому бойовому офіцеру Зе Ес У, зрозуміло, що в нього немає таких коштів, йому призначають ось таку непомірну заставу.
Ну, це черговий крок знущання над бойовим офіцером. Вся ця справа є знущанням і суцільним фабрикуванням доказів, підтасуванням інформації і так далі. Але це не є корупційна справа. Тобто тут не мало би бути такої критичної застави, а мало би бути можливості бойового офіцера оплатити цю заставу. Ну, даючи суму в дев'ять мільйонів, дуже сподівалися, що ці гроші не зберуть або будуть збирати дуже довго. І в результаті тоді Роман буде продовжувати сидіти і надалі в СІЗО. А насправді люди з усієї України, з багатьох країн світу почали штурмувати і мене, і Офіс Європейської солідарності, і всіх, хто його підтримував, щоб якомога швидше дали реквізити, бо ми будемо скидатися. Але я дуже дякую Петру Олексійовичу за те, що він одномоментно заплатив, тому що насправді кожні кілька годин в тому СІЗО в нелюдських умовах і без кондиціонерів, без належних умов, ну для Романа це є катування.
Угу.
І сьогодні, коли він вийшов із СІЗО, ну я вам скажу, що це, це, це було просто щастя, це було просто Боже благословіння. І ми дуже тішимося, що зараз в нього буде нагода захищати свою честь і гідність і справедливість уже на волі.
Так, пані Софія, от стосовно цієї тези, що пана Червінського випустили на свободу, він уже на волі, багато заголовків медіа говорять саме про це, але це не зовсім відповідає дійсності, адже справа не закрита. І далі треба буде доводити свою невинуватість в судовому порядку. Які у вас сподівання або передбачення стосовно продовження цієї справи?
Так, так, наразі він наразі вийшов із СІЗО, тобто справа нікуди не ділася. Ті абсолютно ниці прокурори і слідчі, які, зокрема, мають контакти з Московською Федерацією, і там проживають їхні родини, вони і далі залишаються. Але боротися за справедливість на волі – це зовсім інакше, ніж сидіти в СІЗО без свіжого повітря, без денного світла, без належного харчування і без можливості спілкуватися абсолютно будь з ким, тому що Романа виводили на прогулянки о шостій ранку, а персонал із ним не, персоналу було заборонено спілкуватися. На волі це зовсім інша справа. Але у нас є інформація, що зараз йому будуть намагатися обирати новий запобіжний захід за іншою статтею, в якому там його звинувачують за якоюсь справою там трьохрічної чи чотирьохрічної давності, за сто дев'яносто, сто дев'яностою статтею. Хочуть його знову закрити на домашній арешт, і це виглядає як тотальне знущання Він тільки що вийшов, півтора року провів СІЗО без жодного конкретного доказу по його справі. Всі його командири сказали, що Роман виконував чітко накази, а всі потерпілі відмовилися бути потерпілими. І потерпілі, так звані, яких призначили прокурори, були готові Романа брати на поруки. Уявляєте собі ось такий от парадокс?
Угу.
І зараз його знову хочуть на домашній арешт посадити. Ми, звичайно, що будемо і це оскаржувати, будемо боротися. І я ще раз нагадаю, що поручителями у Романа є не тільки двадцять сім народних депутатів Європейської солідарності, а серед цих двадцяти семи п'ятий президент України, колишній голова Верховної Ради, лідер кримсько-татарського народу, зокрема Мустафа Джемілєв і, зрештою, Ахтем Чийгоз, як в'язень Кремля і багато інших. Є ще один п'ятдесят один поручитель з різних військових, з різних нардепів попередніх скликань. І є купа людей, які готові гарантувати, що Роман буде з'являтися на суди. В даному випадку йдеться про те, щоб продовжити знущання над людиною, чим займається централізовано Офіс президента, який вчора ввечері комбінував щосили, як Романа не випустити з СІЗО. Тільки розголос, тільки чітка позиція і робота адвокатів сьогодні зробили те, що Роман сьогодні вперше за півтора роки побачить своїх дітей.
Чи означає це, що у слідства немає переконливих доказів і вони потроху починають принаймні цю справу зливати?
Не знаю, чи вони зливати, тому що Офіс президента не виглядає, що вони хочуть цю справу закрити, але і судді, зокрема, бачать, що тут немає справи як такої. Потерпілі не є потерпілими, накази були виконані, а, перепрошую, ракети по е, летовищу, так летовище ще з совєтських часів знають, де воно знаходиться. І треба бути абсолютним ідіотом, щоб розуміти, що Московській Федерації не треба наші якісь інформації, щоб запускати ракети по стратегічних об'єктах, тому що вони всі ці мапи мають із далеких совєтських часів. А як воно буде розвиватися? Звичайно, це залежить від честі і гідності суддів. По прокурорах і слідчих ми бачимо, що там честі і гідності, на жаль, нема ніякої, але все більше і більше фіксується просто неприйнятність їхніх доказів і порушення під час тих чи інших дій. І чим більше ми будемо вказувати на ці порушення, тим більше все-таки будемо мати можливість зупиняти цей безпреділ.
І ще хотіли запитати стосовно е, законопроєкту, який був нещодавно проголосований, стосовно е, підняття е, заробітних плат, якщо так можна казати, помічникам народних депутатів. Проголосували за, зокрема, і, якщо не помиляюся, сім голосів від «Європейської солідарності» було. Е, трохи змінилася, виросла ця сума е, ледь не вдвічі. З одного боку, це все зрозуміло, а, але з іншого боку, чи дійсно є така потреба і скільки в середньому один народний депутат має зараз е, помічників?
Ну, насправді скажу так, що ем, ці гроші, вони не йдуть з бюджету. Це є суто гроші перерозподілу тих залишків, які залишилися від е, невиплат тим депутатам, які звалили, а їхнім помічникам, яких немає, тих депутатів, які є державними зрадниками, досить солідна сума накопичилася.
Угу.
І ці гроші не можна використати ні на які інші статті. Вже були дискусії, чи можемо ми якось витягнути ці гроші і допомогти військовим щось закупити. На жаль, там по бюджетних кодах це, це не виходило зробити. Другий момент, що насправді помічники, вони не мають критично високих зарплат. Це варіюється від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень, що в Києві, особливо якщо людина приїжджає, вона навіть на ці гроші не може собі орендувати квартиру. Третій момент, як, наприклад, мої помічники, вони мало не третину своєї зарплати, яку вони мають, вони віддають на потреби військовослужбовців. І якщо зараз збільшується депутатський фонд, я, по-перше, зможу взяти хоча б ще одного помічника, тому що насправді дуже багато роботи, особливо велика кількість звернень ми маємо. А з другого боку, ну, ми знову зможемо більше віддавати на потреби військових із наших зарплат.
Зрозуміло, дуже зрозуміло і дуже добре, що ви пояснили, що це не з бюджетних коштів, а з тих, які просто не можна по-іншому використати. Це надзвичайно важливо, аби люди не, не хвилювалися, що у помічників народних депутатів будуть надто високі зарплати. Ми ж вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Спасибі.
Вам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку була Софія Федина, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність».